Одна з найпоширеніших ваших помилок у торгівлі. Маючи класний імпульсний рух з маніпуляціями та імбалансами, вас збиває лише ось цей один свіп ліквідності. Так званий свіп проти вас. І хтось втратить розуміння та просто проігнорує можливості для входу, бо для нього вже ситуація 50 на 50. А більшість взагалі почнуть шортити до годинних структурних точок, думаючи, що класний злам структури плюс свіп – це вже глобальний розворот ринку. Але це не так. Ми з вами отримали маніпуляцію, де ви стаєте жертвами. Крупний капітал усіма силами намагається вам вказати на розворот, додатково може малюватись дивергенція на індикаторі, якщо знаєте. Запам'ятайте, це лише початок корекції. Якщо набирати угоди, то тільки до перших зон супротиву, не більше, як у моєму другому сетапі. Бо крупний гравець звідти продовжить свій рух по тренду. А за чий рахунок? Правильно, за рахунок тих, хто залетів в шорти, намагаючись капітально розвернути ринок. Тому вчіться працювати зі свіпом проти себе, забирайте ось цю корекцію, але дуже-дуже обережно, з розумом. Не будьте тими, кого використовують як ліквідність.